Доброго ранку, мої любі дітки! Новий день на нас чекає, сонце радо осяває, часу не гаймо, розмову починаймо. Ой, дітки, хто це до нас завітав у гості? Це хлопчик-пустунець. Дітки, він хоче щось нам сказати. Я нічого не встигаю, на бігу я засинаю. Я з годинником не дружу, що захочу, те й роблю. Можу ввечері гуляти, вночі іграшками грати. Вранці міцно мені спиться, вдень на ліжечку лежиться. Допоможіть, малята, мені бадьорим стати. Діти, як ви гадаєте, чому пустунець має такий вигляд? Що спричинило сонливість? І як можна йому допомогти? Вірно, правильно треба розподілити свій час, і тоді все встигнеш і будеш здоровим і бадьорим. Розповімо, малята, пустунцю, коли і що треба робити, щоб добре почуватися і все встигати. Правильно розподілити свій час нам допоможе режим дня. Режим – це управління. В першу чергу це управління своїм часом, але зрештою і своїм здоров'ям, і своїм життям. Якщо ви будете дотримуватися розпорядку дня, спати, їсти, гуляти, читати завжди в один і той же час, вашому організмові буде легко працювати і ви почуватимете себе здоровими та бадьорими. Давайте розкажемо пустунцю, з чого ж починається наш день. Ранок. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і вмиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Ранкова зустріч. Зустрічає дитсадок рано вранці всіх діток. На малят чекають, радо їх вітають. Зарядка. Що там далі по порядку? Та, звичайно, що зарядка. Вправо-вліво повернусь і бадьорістю нальюсь. Сніданок. Миє руки дітвора, вже їм снідати пора. Нумо разом за столи, швидко з'їли й підросли.
Заняття. Фарби, тісто, пластилін. Час навчатися усім. Світ цей разом пізнавати, діткам все корисно знати. Прогулянка. Одягайтесь швидко, діти, час на вулицю вже йти, у пісочниці творити, м'яч котити залюбки. Обід. Перед сном у нас обід. Треба їсти все як слід. Борщ, вареники, пампушки, суп та кашу і галушки. Денний сон. Сон прийшов, у спальні тиша, сплять тихенько малюки, сняться їм їжак і миша, і машинки, і ляльки. Полуденок. Наші любі кухарі, вже вечеря на столі, та все смачно та корисно, діткам до вподоби, звісно. Друга половина дня. Скільки всього ще чекає: ігри, бесіди, казки. Казка в гості завітає, і розваги, і гуртки. Вечірня прогулянка. Вже награлися малята і чекають маму й тата. До малят йдуть батьки, час додому, дітлахи. Вечеря. Сонечко за день втомилось і за обрій покотилось. За вечерею родині я розказую новини. Вечір. Увечері книжку з батьками почитай, дитячу передачу переглядай, у ванну кімнату завітай і у ліжечко лягай. Ніч. Ніч заглядає у віконце. Відпочивай, доки зійде сонце. Ніч прийшла, я спать лягаю. Дякую вам, малята, що пояснили мені, чому з режимом слід дружити. Для того, щоб цікаво жити. Ми тобі, пустунець, даруємо цей чарівний годинник, щоб про режим пам'ятав та нічого не плутав. Дякую вам. До побачення, дітки. До побачення, пустунець. Малята, про що ми сьогодні говорили? Так, про режим дня. А навіщо потрібно дотримуватися режиму?
Вірно, щоб бути здоровими, бадьорими і щоб все встигати вчасно. Молодці, мої дітки, ви мої маленькі розумнички. Час нам з вами прощатися. До нових зустрічей! Гарного вам дня!